Сьогодні представляємо вам неймовірну кавомашину Faema E71 на дві групи. Це автоматична модель, яку високо оцінить бариста за зручністю роботи, а власник закладу за її продуктивністю, надійністю, економічністю в експлуатації та швидкою окупністю. Така кавомашина потрібна там, де є великий потік поціновувачів бездоганної кави. Адже дві групи дозволяють приготувати кілька порцій кави одночасно, що дуже зручно в кав'ярнях або ресторанах з великим потоком клієнтів. Faema E71 оснащена електронним управлінням, що дозволяє настроювати різні параметри, такі як температура води, час видачі та інші. Також вона оснащена автоматичною системою очищення та промивання, що спрощує процес догляду за машиною. І крім того, доступ до внутрішніх компонентів та механізмів забезпечує легкий доступ до обслуговування та ремонту. Faema – це надійний та високоякісний вибір для будь-якого кавового закладу. А компанія CoffeeOne гарантує вам якісну консультацію та ідеальний сервіс. Телефонуйте, і ця кавомашина зовсім скоро стане вашою.